Громадська організація «Сяйво надії» була створена дві тисячі шістнадцятого року у Бердянську. Її основний напрямок роботи полягав у інтеграції внутрішньо переміщених осіб з Луганської та Донецької областей в життя громади. Нині ж в умовах повномасштабного вторгнення команда релокувалася до Запоріжжя. Тут вони продовжують надавати різнопланову допомогу як вимушеним переселенцям, так і містянам. Як от започаткували створення ініціативи «Родина в безпеці», яка має освітнє спрямування щодо поведінки у надзвичайних ситуаціях в умовах війни. Донором проєкту виступила ПРООН.
У нашої міні-ініціативної групи, яка складається з трьох осіб, це я, військовослужбовець Збройних сил України та представник студентського самоврядування міста Бердянська, склалася така ідея зробити ініціативу освітнього фокусу саме на безпеку. Це будуть тренінги з мінної безпеки, тактичної медицини, надання першої домедичної допомоги, психологічні тренінги.
Допомагатимуть здобувати практичні навички інспектори ювенальної поліції, служби тактичної медицини та рятувальники. У кожного з них буде свій блок, де вони зможуть поділитися знаннями, пов'язаними з їхньою діяльністю.
Щодо мінної небезпеки і проводимо заняття, розповідаємо людям, доводимо до їх відома, як виглядають ці речі, які вони можуть принести ураження тіла. Ми запрошуємо громадську організацію «Сяйво надії». Ми таку бесіду проведемо не тільки по мінній безпеці, але й пожежна безпека, і цивільний захист населення в воєнний час.
Для здобуття також практичних навичок закуплені міні-тренажери, за допомогою яких можна навчитися тампонувати рану, робити перев'язки, уколи, масаж серця тощо.
Якщо це е, людина без свідомості, ми оглядуємо і бачимо, чим ми, чим ми можемо допомогти людині. Якщо це переломи, це друга допомога, перша невідкладна. Якщо це обмороки чи кровотеча, це взагалі від того залежить, яка причина. Це такі навички, котрі в даний час треба знати, ну, багатьом людям, бо це може врятувати життя іншої людини.
Підвищити рівень обізнаності щодо поведінки у надзвичайних ситуаціях планують щонайменше у чотирьохсот вісімдесяти людей віком від восьми років. Заняття будуть проводити в групах, що поділять за віковою категорією. У результаті курсу учасники отримують необхідні аптечки, а найкращі з випускників ще й сертифікати.
п'ятдесят найкращих наших випускників та випускниць будуть сертифіковані, і вони отримують сертифікати інструкторів. У нас за сприянням нашого також партнера команди ЮНІСЕФ, от ви можете бачити, є у нас А такі медичні аптечки, вони розраховані саме на надання першої допомоги, домедичної допомоги у незвичайних ситуаціях, тобто там є операційний набір, всі будуть з такими аптечками для того, щоб вони могли надавати таку допомогу людям у разі таких випадків.
Розпочати заняття планують вже наступного тижня. Участь у проєкті «Родина в безпеці» безплатна. Для цього треба заповнити спеціальну Google-форму, що розміщена у Фейсбуці та телеграм-каналі «Простір вільні». В рамках цієї програми навчання з надання першої домедичної допомоги та тактичної медицини пройдуть і працівники телеканалу М Т М.